Форс-мажор у Луцьку. Упродовж дня відновлювали опалення мешканцям 18 будинків. Повернувся з Польщі, щоб поїхати на передову. Історія Валентина Ковзоловича. Дорогий експонат. Мати принесла у музей прапор, під яким хоронила сина. У студії 12-го Роман Вербич. Вітаю, а розпочну новиною з Волинського прикордоння. На кордоні з Білоруссю наші прикордонники встановили додаткові камери відеоспостереження. У Волинському прикордонному загоні деталізували. До цього часу такі системи стояли на найбільш загрозливих напрямках. Нові камери дадуть змогу цілодобово і ще пильніше спостерігати і за кордоном, і за прилеглою територією. Передача зображення на центри управління відбувається через сучасні засоби зв'язку. Вранці мешканці 18 багатоповерхівок у Луцьку залишились без опалення. За інформацією Луцьктепла, потерпали лучани будинків на проспекті Соборності та вулиці Кравчука. Станом на 17 годину комунальники завершили аварійні роботи і працювали над підключенням тепла. Як розповіли нам удень, замінювали пошкоджену ділянку новим 3-метровим шматком труби.
Мусили відключити будинки від опалення, так як треба зробити ремонт. Зараз скидаємо з тепломережі воду, до кінця дня повинні зробити. Труби старі, і ця труба вже, будемо говорити, свій вік відслужила, вона там років, може, із 20. Ну, то кусочок цієї труби треба замінити, бо так у нас замінена труби ті, тільки в камері там осталася ця частина.
Речник Луцьктепла повідомив, що проблему виявили о 6 ранку. У таких ситуаціях на підприємстві діють за традиційною схемою.
В першу чергу ми бачимо, ну, якщо стався витік, то це є сигнали відповідні на котельні про те, що тиск в мережі падає, відповідно ми розуміємо, що є витік, і тоді виїжджає аварійна служба і, ну, відповідно по напрямках дивиться, шукає, де він.
Далі до тем з війни. Прапор, яким накривали полеглого сина, принесла в музей. Мама і дружина захисників Оксана Лобанова передала у Ковельський історичний музей прапори сина Єгора та чоловіка Юрія, аби пам'ять про них збереглася не тільки в родині. Відомо, що 21-річний військовий Єгор Лобанов у 2018 році воював в АТО. З початком повномасштабної війни пішов захищати країну на Запорізькому напрямку. Загинув через 4 дні під час спецоперації біля міста Токмак, врятувавши своїм вчинком 8 людей. Батько Євгена Юрій Лобанов став на захист України 25 лютого. Був бійцем Луганського прикордонного загону. Отримавши поранення, повернувся додому на лікування, однак загинув в аварії. Вічна пам'ять героям.
Повернувся з Польщі, щоб поїхати на передову. Наступний наш сюжет про загиблого на війні волинянина із позивним «Тихий». Будучи у самому пеклі війни, він понад усе хотів вберегти від хвилювань матір. Легенду про те, що Валентин Ковзолович не на передовій, а на полігоні, його брати та сестри підтримували цілих 3 роки. Сказати матері правду довелось, коли сина везли додому в домовині. Більше про історію героя знає наша Анастасія Качина.
Із червня минулого року в цій хаті ні дня без сліз. Щоденно о 9-й тут моляться за душі тих, хто загинув на фронті. Серед них, на жаль, син господарів будинку Валентин Ковзолович.
Він півперший дзвонив, а півтретього. Він же загинув, тільки ми ще не знали, вже нам потім розказали.
У Петра і Домни п'ятеро дітей. Найстарший – Валентин. Багато років працював в Укртелекомі. У 2015-му його мобілізували в АТО. Про те, що 2 роки чоловік воював в Луганській області, знали всі, окрім його матері. Жінку запевняли – син на полігоні.
Він потім мені все розказав. Він сказав мені, ма, я був в щасті, я тут такий такий раз.
Та тішило головне – її Валентин вдома, живий. Повномасштабна війна застала атовця в Польщі. Із першими вибухами чоловік зателефонував рідним зі словами «Повертаюсь на фронт».
Він сказав, я їх пойду. Бо каже, як ті нелюди сюди прийдуть, то не люди, то не люди. То як фашисти, вони вас, каже, всіх побивають.
Я просила, синочку, не їдь. Я його ще 2 неділі тримала в Польщі, всі діти просили. І сестри, і брат всі просили, не їдь, вже ти свою війну відбув. А він каже, я так не можу.
І не зміг. Повернувся в Україну. З автобуса пішов не додому, а відразу у військкомат. До Збройних сил України, розказують батьки, через травму чоловіка брати не захотіли, тому до війська Валентин потрапив як доброволець.
Що ж ти наробив, дитино? Ма, я не можу по-другому, я не можу по-другому.
Як і в 15-му не зміг Валентин сказати матері правду. Будучи в зоні бойових дій, він розказував їй про навчання на полігоні. Брати і сестри його легенду підтримували як могли. Якось, відчуваючи неспокій, Домна заявила, що поїде його навідати.
Мамо, не приїжджайте до мене, я на полігоні, я зараз в лісі, на навчанні. А чую бубух, бубух, бубух. А я кажу, Валічок, то ж кажу, там, кажу, стріляють. А він каже, ма, то ж каже, на тому навчанні теж стріляють. І я ще повірила, а він же був в Харкові.
Після Харківщини був Бахмут. Про те, що твориться там, Валентин розповідав мало. Дзвонив здебільшого батькові, бо сльози матері, пояснював, краяли йому серце.
Він що старався якось її минати, а все до мене. Все.
Він все так стихло, але він правди не казав і не жалувався.
Страшним днем для родини Ковзоловичів стало 5 червня 2022 року. Тоді Валентин востаннє зв'язався з сім'єю. Його розмова з братом була короткою і насторожувала тривожністю.
Та хочеться матера, батька, та хочеться всіх побачити. Вже я він чувствував. І то вже тоді він півперше дзвонив, а півтретього. Він же загинув, тільки ми ще не знали, вже нам потім розказали.
За словами побратимів волинянина, було пряме влучання у блокпост. Троє військових загинули в одну мить, а Валентин прожив ще півгодини. Про його загибель спершу дізнались брати і сестри. Згодом телефоном повідомили батькові.
Бачу, Петро щось дозвався, помінявся на лиці і побіг на двір. Мене одразу стало тако, я побігла за ним. Я тільки почула слова. Каже, коли привезуть? Я кажу, все на його, Валіка привезуть, Валіка привезуть. А він дивиться на мене і мовчить.
Далі, каже жінка, все як у тумані. Швидка, багато ліків, домовина і сотні людей на колінах. Востаннє побачити і поцілувати понівечене осколками обличчя сина, плаче, їй так і не дали.
Син вчепив з однієї сторони, дочка з другої сторони, і не дали мені лиця показати. Я їм тепер згадую. Але вони кажуть, ма, на що ти все життя мучився? Ми боялися, Сергій так каже, ми боялися, щоб одразу вас не покласти, не двох хоронити.
Тепер же побачити обличчя сина жінка може лише на фото у кутку його кімнати, що став для неї іконостасом. Тут закривавлений кров'ю Валентина військовий квиток, грамоти і орден за мужність третього ступеня, яким військового нагородили посмертно. Медалі за відвагу, за бойові заслуги та участь в антитерористичній операції разом з ним у домовині. Нині родина загиблого захисника хоче домогтися, аби йому присвоїли звання Героя України посмертно. Ковзоловичі потребують підтримки 25 тисяч українців. Тих, заради кого Валентин Ковзолович роками виборював мирне небо. Тих, заради кого змушений був обманювати матір. Тих, заради кого загинув. Допомогти родині героя може кожен вдячний йому українець, підписавши петицію на сайті президента України. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.
До жалобних вістей понеділка. На війні загинув Руслан Кузьмич з Іваничівської громади. Відомо, що захисника призвали у військо під час мобілізації. У зв'язку з його загибеллю на території громади оголосили 3 дні жалоби. Про зустріч та прощання з героєм повідомлять згодом. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Вічна пам'ять і шана герою.
Повідомили також, що 18 січня загинув захисник Олександр Галас із Цуманської громади Луцького району. Він віддав життя поблизу Кліщіївки під Бахмутом. За 2 тижні Олександру Галасу могло би виповнитися 37 років. Щиро співчуваємо рідним, вічна пам'ять і честь герою. У Камінь-Каширській громаді зустрінуть полеглого Олександра Кано. 35-річний захисник загинув 21 січня на Запоріжжі. Олександр Кано – уродженець Маріуполя, але поховають його там, де нині проживає його родина, у селі Видерта. Сьогодні ввечері, 29 січня, очікують прибуття скорботного кортежу із загиблим воїном. Прощання заплановане на завтра. 12 канал висловлює співчуття родині, вічна пам'ять та честь воїну. На війні не стало В'ячеслава Жданюка, жителя села Лище Підгайцівської громади. Чоловік загинув під час виконання бойового завдання поблизу Кліщіївки під Бахмутом Донецької області. Про деталі зустрічі та чин поховання військового у громаді повідомлять згодом. Щиро співчуваємо рідним та близьким воїна, вічна йому пам'ять і шана. Захисника шукали понад 1,5 року. У рідне село востаннє на щиті повернеться і Сергій Семенов. Боєць родом із Веселого Торчинської громади. У перші дні повномасштабного вторгнення він приїхав з-за кордону, аби стати на захист України. Зв'язок із Сергієм Семеновим обірвався у квітні 2022 року. То був час запеклих боїв із окупантами у Харківській області поблизу Ізюмського. Тепер повідомили, що тоді ж волинянин і загинув. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким воїна, вічна пам'ять йому і шана. У Ковелі ж попрощалися із полеглим героєм Сергієм Оніщуком. Захисник зник торік у червні. Відомо, що він командував взводом у званні старшого лейтенанта. Його прозвали разом зі старшим братом Дмитром 25 лютого 2022 року. Обоє працювали на залізниці у Ковелі. Сергій Оніщук віддав залізничній справі 17 років. Перший рік після мобілізації Сергій служив у Ковелі в роті охорони територіального центру комплектування. Але згодом його перевели у підрозділ безпосередньо у зоні бойових дій. 24 червня минулого року під час наступу у районі села Роботине на Запоріжжі підрозділ Сергія потрапив під артилерійський обстріл. Після цього він зник. Побратими були впевнені, що він у полоні. Родичі теж вірили, бо бачили на фото бійця, який дуже схожий на Сергія. Але днями експертиза ДНК підтвердила, що тіло, яке знайшли на полі бою, належить Сергію Оніщуку. Він загинув рівно за місяць до свого 39-річчя. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна, вічна пам'ять і шана герою.
У Луцьку ж сьогодні вшанували пам'ять героїв Крут. Щороку 29 січня ми згадуємо про тих, хто боронив незалежність України ціною власного життя у 1918 році. 300 київських студентів, захищаючи Київ, вступили у нерівний бій із 4-тисячною більшовицькою армією на залізничній станції Крути в Чернігівській області. Завдяки українській молоді вдалося на кілька днів затримати ворожий наступ. Із нагоди 106-ї річниці битви під Крутами в обласному центрі поклали квіти до пам'ятного знаку на вулиці Героїв Крут та відслужили поминальну молитву. Залишайтеся з нами і вже за мить побачите про таке. Нехай ця пташка врятує ваше життя. 13-річний хлопчина дав гроші на дрон. Співали, щоб люди донатили. Волинській громаді волонтерять. Вірить у людяність. Мешканець Луцька шукає господарів для чотирилапих знайд. Далі до криміналу. Накрала майже на 1,5 мільйона гривень. Волинянку судять за шахрайство. 26-річна ковельчанка тричі ошукала земляка, продаючи йому талони на пальне, які той повністю не зміг отоварити. Відтак віддав на дурняк понад 230 тисяч гривень. Окрім того, жінка успішно продавала неіснуючий товар через інтернет або ж брала у підприємців товари і обіцяла розрахуватися потім. Так ошукала потерпілих і ще на понад 1 200 000 гривень. Щоправда, в ході досудового розслідування жінка відшкодувала обкраденим усе, що в них виманила. За шахрайство в особливо великих розмірах Кримінальний кодекс передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 12 років із конфіскацією майна. Нехай ця пташка врятує ваше життя. Так підписав коробку із дроном, на який збирав гроші 13-річний ковельчанин Павло Шумський. Хлопець довгий час складав копійку до копійки і мав власні заощадження, а під час зимових канікул зумів зібрати ще, колядуючи та щедруючи. Павло вирішив витратити все на допомогу воїнам, а допомогли йому з цим священники Свято-Благовіщенського собору. Купили ФПВ-дрон для хлопців 54-го батальйону 100-ї Волинської бригади. Мама хлопця Наталя Шумська-Сахарук, яка розповіла про вчинок сина, підсумувала: один дрон – одне врятоване життя. Тим часом збирають гроші на дрони для захисників і Волинській громаді. Роблять це в мистецький спосіб, даючи благодійні концерти. Цього разу дійство відбулося у селі Жорнище. До місцевої школи зійшлися кілька десятків людей, аби послухати щемливих пісень та задонатити на пташки для захисників.
Якщо ми завеземо хоча б 4 таких пташечки, ми збережемо 4 життя наших військових і 4 Окупанти знищимо як мінімум.
Саме ці пташечки, як їх називає пан Микола, нині дуже потрібні для 100-ї та 63-ї бригад ЗСУ. Щоби придбати дрони, місцевий фермер та водночас депутат зі своїми колишніми напарниками по сцені Юрієм та Віталієм вирішили влаштувати благодійний концерт.
Поступила просьба, якщо можна, щоб їм отакі пташечки ми могли купити. Тому ми робимо на сьогоднішній день вже другий концерт. На першому концерті ми зібрали на 4 отаких пташечки.
Перший благодійний виступ був у Покащеві. Нині чоловіки співають у Жорнищі. Планують відвідати ще більше сіл Олицької громади. Репертуар, кажуть, підібрали сучасний та близький серцю кожного українця.
Це пісні, які на слуху в наших односельчан, наших мешканців. Це пісні, які супроводжували від початку і впродовж всього життя.
Мешканці Жорнища охоче йдуть на концерт. Говорять, що для них важлива кожна можливість підтримати наше військо.
Ми не раз в школі допомагали, збиралися на різні потреби. Я думаю, це буде хоч наш маленький внесок на допомогу ЗСУ. Я думаю, це для кожного мусить бути важливо. Хай навіть крихітка, хай навіть невеличка допомога. Але я думаю, повинна бути від кожного українця.
В церкві часом то теж здаємо постійно, то там ходить пару людей, хто кине, хто не кине. Як такі якісь концерти, то й може і лучше.
Під час благодійного концерту згадують і тих захисників, які віддали життя у боротьбі за незалежність України, а пісні про українські мальви, сонце та матерів, які втратили найдорожче, розчулюють до сліз.
У наше село, можна сказати, один раз тільки приїжджала машина на щиті, а сусіднє три рази.
Голова Олицької громади Олександр Брендецький серед ініціаторів благодійних концертів. Каже, це не лише допомога для війська, а й об'єднання людей.
Ми є сьогодні єдине ціле, і цей концерт це таке виявлення того, що українці ми робимо тільки добро заради перемоги. Ми не робимо нічого окрім добра.
Сьогодні люди свої підтримку і гроші спрямовують на закупівлю дронів для військових. Один такий, розповідають волонтери, вартує близько 18 тисяч гривень.
Це йде отакий дрон, антена і отака от батарея до нього. Оце є камера, вони бачать, куди вони летять. Тут до них пристосовується кріплення, яке кидає заряд, і цей дрон не одноразовий, а він вертається назад, якщо його не приземлять на наші вороги.
Раніше місцеві виконавці активно давали концерти на свята, виступали на весіллях, співали колядки. Сьогодні свій талант спрямовують в найважливіше русло.
Є потреба, що треба зібрати кошти і треба закупити дрони, може ліки, може які Так само бронежилети, каски, все, що це треба для фронту.
Долучилися до збору також працівники Олицької селищної ради.
Нами сьогодні колективом зібрано також чималу суму з нашої заробітної плати 18 тисяч гривень, і ми даємо цю суму на дрони. Дякую.
Усього під час благодійного концерту у Жорнищі зібрали понад 35 тисяч гривень, які доклали до решти суми на дрони для захисників. Крім них, на фронт повезли ще повно смакоти.
Пироги, і вареники, і сало пікантне, і все це поїде в понеділок вже до наших хлопців.
Господині кажуть, не шкодували ні м'яса, ні тіста, ні української доброти.
Варенички в нас будуть із капустою, із картоплею, із лівером.
І продукти, і дрони вже повезли на Лиманський напрямок фронту, де боронять Україну від ворога і військові з Жорнища та інших сіл Олицької громади. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Несподіваний злет. Лучанин Антон Дудік підписав контракт з англійським футбольним клубом. Колишній вихованець Волині та Шахтаря, маючи 19 років, продовжить спортивну кар'єру в професійному клубі «Карлайл Юнайтед». Зараз Антон Дудік мешкає в Англії. Власне, його можливості помітили завдяки тому, що лучанин неодноразово тренувався зі спортсменами клубу. Суспільному юнак розповів, що це його перший професійний контракт. Також віддав належне клубу «Волинь», у якому став справжнім футболістом. Згадав і про хороший досвід у юнацькій збірній Польщі. Тепер Антон Дудік каже, в новому статусі працюватиме на те, щоб про війну в Україні люди знали ще більше. А наостанок про лучан, які наполегливо шукають сім'ї для покинутих цуценят. Місцевий житель Олександр помітив чотирилапих та взявся ними опікуватися. Для двох собачат навіть уже знайшов господарів. Чоловік вірить у доброту людей. Більше про нього і його підопічних далі у сюжеті.
Ці цуценята мешкають у мікрорайоні вулиці Чернишевського вже близько 4 місяців. Мама народила їх у чагарниках і покинула. Випадково помітив згубу місцевий житель Олександр Чернета і з того часу почав за ними доглядати.
Пшоняна молочна каша на молоці. Я думаю, що їм смачно. Ми час від часу <laughs> змінюємо то перлову, то пшоняну.
Усього народилося 6 цуценят, 4 хлопчиків та 2 дівчаток. Двох із сімейства вже забрали у родини, решта чекає на своїх господарів. Подружжя розповідає, що про цю малечу знає вся вулиця та підгодовує їх. А коли настали холоди, спорудили для них теплу хатку, аби ті мали де зігрітися.
Сусіди, хто там старого дивана, хто ще щось, хто одіяло, хто якусь там стару перину. Та й отак поприносили. Ну от вони пережили морози, все, от ви бачите.
Собакам близько 4 місяців. У такому віці, каже Олена, їм ще буде легко звикнути до нової родини. Тож люди закликають небайдужих, тих, кому не вистачає вдома чотирилапих друзів, забрати їх собі.
У нас багато на вулиці дітей живе. Як вже побачили, що вони тут є, бо це ще в жовтні було тепло, всі ходили, і дітки ходили, і кожен хотів їх взяти на ручки, погладити.
І вони такі, ну, звиклі до людей.
Їх два більших – це хлопчики, а там маленька дівчинка і та, що заховалася дівчинка.
Мама цуценят, буває, приходить, але до них не наближається. А тато, кажуть, вже давно мешкає на цій вулиці.
В нас перебився декілька років тому такий великий собачка, він, тато. І в 23-му році десь появилася і мама. І, відповідно, наслідки ви зараз бачите.
Цуценят дівчаток, кажуть, мають стерилізувати і до весни хочуть знайти для всіх добрих господарів. Імен тваринам не давали, доручать це власникам. З усіх питань звертайтеся за номером телефону, який бачите на екрані. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Закликаю і вас підтримувати добрі справи, а також, звісно, вірити у ЗСУ, не забувати їм дякувати та допомагати. Ну а стежити за новинами рекомендую на 12 каналі. Якщо в силу певних обставин ви таки пропустили якісь із випусків або ж маєте бажання ще раз переглянути котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Підпишіться на канал, якщо іще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про головні події краю. Нехай у наступному випуску хороших новин буде більше. Побачимось.